З речами на вихід президент відсторонив очільника Київської міськдержадміністрації Олександра Попова від справ. Нагадаю, його підозрюють у причетності до кривавого розгону Майдану в ніч на тридцяте листопада. Чужий серед своїх, Попов за три роки діяльності так і не став своїм для киян. Жодних радикальних змін і в міському господарстві. Не мер, не політик і не обраний столичною громадою. Господарник, так охрестили його кияни, таким сприймало його вище керівництво, так він представлявся і сам. Як наслідок, столиця, по суті, безвладна, нелегітимна Київрада, пусте крісло мера і поки що жодних перспектив. У прямому ефірі телеканалу ЗІК, соціальне ток-шоу «Київський форум». Доброго вам вечора. Три роки влади Попова, епілог або де вихід з глухого кута київського безвладдя. Так звучить наша сьогоднішня тема, і ми обговоримо з такими гостями. А це народний депутат України, поки що позафракційний Олег Ляшко. Правильно представляю, Олег Олег Валерійович?
Правильно.
Леонід Ємець, народний депутат України, фракція В О «Батьківщина».
Доброго вечора.
Чого не приймаєте Ляшка у фракцію?
Я думаю, це питання на наступній фракції розглянемо.
Домовились. Народний депутат України від фракції «Удар» Наталія Новак. Моє вам вітання. І народний депутат України від фракції Партії регіонів Вадим Колесніченко. Доброго вам вечора. Наші експерти,
Чого Колесніченка не виганяють з фракції?
наші експерти, член Координаційної ради Всеукраїнського громадського об'єднання «Київське віче» Олег Мусій і Іван Салій, екс-голова Київської міської державної адміністрації. Сьогодні так само в цій студії, як завжди, присутні представники громадських організацій, журналісти, соціально активні кияни, за що я вам дуже дякую. Відмовився від участі в сьогоднішньому форумі, виконуючий обов'язки очільника Київської міської державної адміністрації Анатолій Голубченко, дав згоду, а потім забрав свої слова керівник Солом'янського району Максим Луцький. Інші ж очільники столичних районів, зокрема Шевченківського, Оболонського, Печерського, навідріз не захотіли брати участі. Ну, е, зрозуміло, що Київський форум спочатку, як ми і анонсували, був присвячений обґрунтуванню, обговоренню, власне, аналізу трьохрічної діяльності Олександра Попова на посаді, власне, голови е, ка ем де а. Втім, ситуація різко змінилася, коли президент відсторонив його від справ, і Попов став, власне, одним з підозрюваних у розгоні Майдану. Тому і риторику сьогоднішньої програми ми дещо видозмінимо. Але почнемо з того, чим же все-таки позначилася третя річниця правління очільника Київської міської державної адміністрації. Антон Фортунатов далі.
Він повинен був дослухатись до киян та виконувати свої обіцянки, однак тепер чомусь викликає у них лише саме незадоволення.
Давно треба було обрати голову, а не користуватися послугами якогось найманця.
Пусть проведет метро на Троещину, блядь, своими теремками задолбал.
Ну, метро на Троєщину будують, скільки я себе пам'ятаю.
Та нічого він такого толком не зробив. Тільки карточку киянина, що то так для свого рейтингу.
Ялинку поставив.
Тож чого варті слова Олександра Попова та що він встиг зробити за три роки на посаді голови Київської міської держадміністрації?
Є така станція «Радужна», яка буде будуватись за Подольським мостовим переходом. Ми її теж розпочинаємо будувати в цьому році. Тобто фактично вже будівництво ведеться. Абсолютно реально до кінця наступного року нам пропустити перший автомобільний транспорт, який забезпечить нормальне спілкування лівого і правого берега. Щодо асфальтування, тепер у нас завдання забезпечити об'їзд транспортом там, де можна, міста по окружній дорозі, зробити певні розв'язки.
Здається, Бісмарк сказав, що обіцянки, дані Росією, вони не варті того паперу, на якому вони написані. От те ж саме можна сказати про обіцянки Попова.
І ще один камінь у город горогосподарника – сніговий полон, в якому кияни опинились минулої весни. Попов же з дружиною в той час був у Відні. Навіть інтернет йому цього не пробачив. До знакових подій, які відбулись за останні кілька днів, Київський форум ще встиг поспілкуватись з Олександром Поповим. Про свої заслужені здобутки тоді говорити Олександр Павлович не захотів.
Я вам повинен е, тоді розповідати приблизно три години.
Тільки наголосив.
Від президента таке завдання мав. Не повинен займатися політикою.
Але, як кажуть в народі, якщо ти не цікавишся політикою, то політика зацікавиться тобою.
В ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада у кабінеті начальника міської міліції, головного управління міліції міста Києва Валерія Каряка знаходилися якраз в цей ранковий час заступник голови ер ен бе о Володимир Сівкович і голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов.
Саме вони, повторюю, саме вони, за даними слідства, перебуваючи в кабінеті керівника міліції, схиляли його до прийняття рішення щодо застосування сили.
Не політик, не мер і не лідер київської громади. Так охарактеризували Попова окремі опозиційні політики.
Я вважаю, що, по-перше, Попов ніякий не лідер, по-друге, він проявив себе як так само, як безгосподарний керівник, тому що при ньому якраз найбільші проблеми з міським господарством, які тільки могли бути за останні роки. І я вважаю, що особливо ганебною є його поведінка під час Майдану.
На думку ж експертів, жителям столиці вже набридла інертність таких гореочільників, і на наступних виборах вони оберуть харизматичного лідера, який користуватиметься авторитетом та підтримкою серед киян.
То це має бути людина відповідальна, чесна і розуміти, що ті, хто дав йому мандат довіри, завжди можуть його забрати.
Нині ж, коли більшість українців живе проблемами Євромайдану, а київський градоначальник чекає на вирок, стає зрозуміло, що кияни більше не повірять в легенду про доброго господарника, якого, можливо, вже незабаром призначать на місце Попова. Тепер люди чекають справжнього лідера. А ви?
Ось таку картину, власне, побачили наша знімальна група, наша творча група. Але я пропоную подивитись на тему от з позиції існуючої системи влади, в принципі, в Києві. Три роки, які, до речі, відсвяткував шістнадцятого листопада Олександр Павлович, нам розповідали, що в Києві дуже добрий, гарний господарник, справжній, добре, що є в нас такий. Але чомусь ніхто тоді не говорив, що якраз господарників сьогодні хоч відбавляє, їх можна найняти, тому що їх дуже багато. Це показує досвід. І це є досвід, власне, різних європейських сьогодні міст. Але столиці України, здавалося б, як сьогодні говорять уже багато експертів, київська громада потрібен політик, лідер, харизматик, правильно? І яскравий доказ цьому, так, що якщо ти не цікавишся політикою, то політика, власне, зацікавиться рано чи пізно тобою. Те, що, власне, нам сьогодні і демонструє приклад Попова. Як чи ви згодні, пане Олеже, з цією тезою, взагалі, якщо її можна сьогодні висувати, чи ні? Ви подивилися сюжет, можна так само прокоментувати.
Я перш за все хочу сказати, що добре, звичайно, що Попова усунули від посади, бо я вважаю, що він її незаконно займав цю посаду. Києвом має керувати людина обрана, обраний, обраний градоначальник, він є залежний від думки киян, він є підзвітним киянам. Якщо тебе призначав президент, то він тільки президенту й служить. Але заради справедливості, Попов же ж стрілочник.
Так.
Ну насправді ми ж всі розуміємо, що не Попов віддавав команди розганяти Майдан ніч на тридцяте листопада. Це команди давав президент Янукович. Без нього тут і миша не проскочить. Я вже не кажу про те, щоб, я маю на увазі в тій системі влади, яка побудована за останні три роки володарювання партії регіонів.
Усі рішення приймає президент Янукович, а тим більше рішення про побиття людей, мирних демонстрантів. І тому і Попов, і Сівкович, то дрібні виконавці, стрілочники, може, якимось чином десь були задіяні, але найголовніше, що за побиття людей не відповідають ті, хто має відповідати. Клюєв, секретар Ради нацбезпеки і оборони, Захарченко, міністр внутрішніх справ, президент Янукович і прем'єр-міністр Азаров. Що стосується того, хто має керувати містом. Звичайно, містом має керувати людина, яка в першу чергу є патріот України, яка любить це місто, яка знає проблеми міського господарства. Бо коли ви кажете, пошукай там хороших господарників, їх сьогодні днем з вогнем не знайдеш. За двадцять років розвалили все виробництво, один імпортний хлам сюди завозять. Попробуйте з цієї студії попросіть п'ять чоловік чи хоча б одного, щоб гвіздка забили. Я думаю, що тут половина не знає, як той молоток брати.
Ой.
Тому що чого? Не тому, що вони не хочуть його взяти, а тому, що ніхто нічого не робить, а всі або язиками ляпають, або китайську картоплю їдять із часником. І тому, і тому я нікого, я не хочу нікого образити.
Зараз люди скажуть, що це ви про себе, бо якраз вони вміють це робити. Так.
Том, а я вмію, а я вмію, звичайно ж.
Ну, ми десь продемонструєте, тільки бажано не в цій студії.
Тому, тому я про що хотів сказати.
Так.
В місті має бути керівник-господарник, об-, е, го-, керівник, політик, не має значення, харизматична людина чи не харизматична, але людина, яка е, принесе користь місту. Не обов'язково красиво вміти виступати.
Так.
Головне знати проблеми міста і вирішувати ці проблеми. Бо люди, коли обирають мера, вони хочуть, щоб в них лампочки в під'їздах були, щоб у них дороги були відремонтовані, щоб градоначальник захищав інтереси міської громади, щоб градоначальник міг президенту сказати, що ні, ми не дамо вам мільярд гривень з бюджету Києва вкрасти, як нинішнього року влада зробила.
Пане Олеже. Так. Я так зрозуміла, оскільки ви гарно вмієте виступати, вмієте забити гвіздка, то ви будете йти на мера, чи не так?
Е, ні, давайте не будемо зарікатися, значить, хто куди йтиме, як Господь визначить.
Що давайте?
Мене не цікавлять посади. Мене цікавлять...
Слухайте, го- Господь одному мерові вже визначав. Зрештою, він зараз його днем, днем з вогнем не знайдеш.
Ні, я вибачаюсь, то... Хвилинку, Рена, то не Господь йому визначав, я думаю, що чорти йому на вухо шептали, а не Господь.
Так, так. Господи, прости. Так. <laughs> За...
Щодо того, слухайте, зараз головне завдання добитися виборів. Надо негайно призначити вибори. Три роки опозиційні депутати у Верховній Раді вимагали призначення виборів.
Так.
Три роки більшість регіоналів не хотіла призначати ці вибори, бо вони в ручному режимі керували Києвом. Сьогодні, я думаю, що вже очевидно для всіх, що вибори в Києві повинні бути призначені. Якщо Верховна Рада не призначить виборів в Києві, я пропоную, щоб це зробив Майдан. Мільйон людей виходять на вулиці, відповідно до статті п'ятої Конституції, джерело влади є народ.
Угу.
Вибрати на Майдані Київську виборчу комісію, організувати вибори і за три тижні провести ці вибори. Київради і мера Києва. І нехай Майдан обере очільника Києва.
Слухайте, ви так кричите спокійно. Я вас чую дуже гарно, і всі кияни теж. У мене два питання.
Дякую. Я сподіваюся, що не тільки кияни, а й львів'яни, і дончани, і чернігівці.
Так, львів'ян, всі абсолютно, повірте, сьогодні рейтинг абсолютно адекватний, нормальний в телеканалу ЗІК і покриття теж. Я думаю, завтра ви по чуткам це зрозумієте, всі вас будуть чути. Але Дивіться, ви сказали про стрілочника. Ну, я тут не погоджуся не через, не через критичну позицію мою або упереджене ставлення. Але, вибачте, за чиїми вказівками встановилася ялинка, так, під час акції протесту на Майдані? Перше, от такі всі невинні в нас, розумієте? Нема проблем. За чиїм, знову ж таки, поданням до суду зачищали силовики Майдан в ту ніч? І е, чи були позови сьогодні від ка ем де а, яку очолював в той час Попов, е, за те, щоб заборонити в центрі міста е, акції протесту? От такі всі невинні, розумієте?
Та ніхто ж не каже, що він не винен, але невже ви не розумієте, що він виконавець? Йому подзвонили з адміністрації чи із ер ен бе о, дали команду, він її виконав.
Так я про те, що раби не потрібні в Києві.
То, що він, то, що він виконує злочинні накази, це питання друге.
Ось, ось о.
Відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції, він зобов'язаний не виконувати злочинних наказів. Якби він був при нормальному розумі, то він би написав заяву Януковичу і подав би відставку, що Вікторе Федоровичу, я не хочу на йолку разом з вами. Я не хочу бути причетним до побиття дітей. І тому подаю відставку. А вони ж як воші за кожух усі тримаються паразити за ті посади, що їх тільки відтягувати силою, як кровосісів треба.
Кримінальний злочин. І саме на цьому ми наполягаємо.
Зрозуміло.
А вони, вибачте одну секунду, а вони апелюють до чого? Що, мовляв, ця Київрада дійсна до того моменту, поки, поки буде обрана нова Київрада. Правильно, законом про місцеве самоврядування це і передбачено.
До дві тисячі двадцять п'ятого року.
Але водночас цей ж, але водночас цей же закон і передбачає п'ятирічний термін повноважень Ради. Тобто вибори повинні бути обов'язково. І ми сьогодні унікальне місто взагалі в світі. Ніде в світі немає столиці країни, де немає легітимного виборного органу, де немає легітимного мера, де немає легітимної влади. Це унікальний позорний випадок для всього світу.
Правда, і я ще...
Робіть щось, щоб не було таких випадків, робіть щось. Ви маєте всі сили.
Так ви ж бачите, вони ж побоялись прийти до нас.
Ще додам.
Зрозуміло. Хвилька.
Який вихід, на мою думку, із ситуації? Як ми бачимо, регіонали голосувати не будуть, отже, Верховна Рада постанови не прийме. Пані Наталя вже згадала про єдиний на сьогодні легітимний орган управління Києвом – це Координаційна рада в складі народних депутатів-мажоритарників, обраних від Києва. За них голосували сотні тисяч киян. Це може бути, це є на сьогодні єдиний легітимний орган. Я пропоную, моє бачення, Київ не може бути без мера, Київ не може бути без легітимної ради виборного органу.
Угу.
Отже, Координаційна рада в складі народних депутатів від Києва може взяти на себе функції по організації виборів у Києві. А оскільки кияни, люди, жителі Києва мають право обирати, призначити вибори, переобрати виборчу комісію, якщо Київська територіальна виборча комісія не призначає виборів, і призначити ці вибори, і провести ці вибори.
Угу.
Послухайте, ніхто вам владу не дасть, якщо ви її самі не візьмете. Ви ж бачите, звичайно, стаття п'ята Конституції, народ – джерело влади.
Встановлення прямої демократії.
Якщо влада узурпувала належні права народу, значить народ повинен гнати таку владу і обирати ту владу, яка буде його представляти.
Слухайте.
І все це відповідно до Конституції, так як і каже товариш Колесніченко.
Послухати можна обов'язково. Послухати е, е, вас, пан Ляшко, так, слухайте, ви просто зараз беріть от народ, єдине джерело влади.
Я так і пропоную.
Беріть, так а що, брать вила, йти куди? В Верховну Раду, в Київраду.
Не, не, не треба вила, взяти бюлетені, піти і проголосувати на виборчій дільниці, виборчій урні.
А що робити? Так. І куди з тими бюлетенями піти? На, а хто вас там чекає на тих виборчих?
Але ні в якому разі до цих виборчих урн не допускати регіоналів, бо до вибори по п'яти округах у неділю показали, що вибори сьогодні – це профанація, що п'ять опозиційних кандидатів в депутати, які по екзитполах перемогли, у підсумку Це Ве Ка намалювала перемогу чотирьом провладним кандидатам.
Так. Тобто депутати відсидяться в теплих місцях, а ви, люди, вперед.
Тому
Ідіть з бюлетень.
чому від, хто відсиджується?
А хто?
Ми разом з народом відсиджуються регіонали.
А що?
Вони ховаються, вони бояться йти до людей, тому що вийдуть, їм там мало місця буде.
І знову не скаже, крім Києва і Тернополя, і Київ, Київська міська рада буде вічна, розумієте, яку ми, який подарунок депутатам. Зрозуміло, що такого бути не може.
Так, і от ви.
Найважливіше питання, а чому так робить влада? Відповідь проста, бо керування в ручному режимі Києвом дозволяє як завгодно керувати власністю міста, фінансами міста, землею міста.
Угу.
Тобто люди, які не підконтрольні, я вас запевняю, коли прийде нова влада, законно обрана, ви побачите, скільки там махінацій відкриється, скільки тисяч гектарів землі вкрали.
Угу.
Он пані Наталя підтвердить на останній нелегітимній сесії Київської ради, скільки рішень протягнули.
Дякую.
І я хочу сказати,
Дуже, до речі, вчасне питання. Я оце питання, яке задала шановна журналістка, я щодня чую на Майдані від дуже багатьох людей. Адже люди не можуть стояти до безкінечності. двадцять шість днів стоїть Майдан. І ми бачимо, що насправді гла, влада глуха, вона не збирається реагувати на вимоги людей. І ми кожний тиждень виводимо мільйон людей на вулицю, а їм по барабану, до лампочки. Тому я абсолютно твердо впевнений, що треба діяти значно рішучіше і радикальніше. Вибори по п'яти округах у неділю показали, що ніяких виборів не буде. Це профанація. Янукович і чесні вибори – це речі несумісні. Так само намалюють президентські вибори. Тому сьогодні треба діяти рішучіше і радикальніше. Як? Що пропоную я? І звертаюся до побратимів з інших опозиційних партій набратися сміливості і врешті перебирати на себе владу. Покроково, перше, я вважаю, що вийшов мільйон людей на вулицю, треба створити уряд національної довіри. В першу чергу. Друге, призначити і провести вибори в Києві Київського міського голови і Київської міської ради. Замість продажної Верховної Ради, де сьогодні більшість партій регіонів, народ має обрати народний парламент. Треба по областях, по містах створювати народні органи управління, перебирати на себе реальну владу. І ви побачите, що ті чиновники, та міліція, яка сьогодні служить владі, вони всі перейдуть на бік народу.
Дозвольте, я закінчу, це дуже важливо.
Ні, у мене запитання.
Чому? Чому вони цього сьогодні не роблять, не переходять на бік народу?
Так.
Бо вони не бачать рішучості з нашого боку. У фракції «Батьківщина» скільки міліцейських генералів? Чоловік десять, як мінімум. А якщо взяти всі три опозиційні фракції, там їх цілих двадцять. Ви що, не можете міністра внутрішніх справ опозиційного призначити, який би перебрав на себе повноваження? Скільки прокурорських працівників, генеральних прокурорів колишніх у фракціях опозиційних? Теж кілька.
Пане Олеже.
Тобто треба перебирати на себе владу.
Угу. Так.
Янукович добровільно влади не віддасть.
І буде, і буде у нас два уряди.
Бо дочекаємося, на носі у нас, пані Рена, не буде дві влади.
Так. А як? Ну дивіться, приходять в Київраду, сидять люди, які обрали кияни.
Перемагає Рена.
Послухайте, сидять кияни.
Да, будь ласка.
А тут прийшли депутати Київради, посидяли, сидять. Що, що, ви, ну, що ви собі уявляєте?
Не кия... Не кияни сидять, кияни повинні вибрати нову Київраду і нового мера.
А хто? З кого?
Із тих, хто найдосто...
Як це зробити?
провести вибори. Органі...
Механізм є?
Механізми, я кажу, організовуємо вибори і проводимо так, як їх проводила влада, так беремо і ми проводимо.
Який?
І якщо мільйон киян чи два мільйони киян прийдуть на вибори, оберуть Салія, Іванова, Петрова, Сидорова мером, яка влада скаже, що цей мер незаконний чи нелегітимний, коли мільйон киян прийшло, проголосувало?
Ой, ось мільйон українців зараз на Майдані були. Першого числа.
Мільйон укра...
Що сказала влада вам?
Мільйон українців на Майдані, а десятки мільйонів, які підтримують той мільйон.
Так.
І тому пова...
Прекрасно. І що сказала влада? На які поступки сьогодні пішла?
нічого, ні, ні на які поступки вона ніколи не піде.
Так буде і з Київським Майданом.
Тому я кажу, треба брати самим владу, а не чекати, поки її дадуть. Янукович ніколи добровільно влади не віддасть. А чим закінчиться?
Угу.
Напередодні католицьке Різдво у нас скоро, потім у нас Новий рік, олів'є, мандарини, шампанське. І в підсумку я боюсь, що треба діяти рішучіше. Майдан не повинен зупинятися на досягнутому. Ми взяли одну лінію оборони, треба рухатися далі, брати інші рубежі.
Спасибі.
Стояння на місці, пісні,
Ми ж про Попова говоримо.
Спасибі. Ні, правильно?
стояння на місці, пісні, пляски, танці ні до чого не
Олександр Дядюк.
Трудно рассматривать.
приведуть.
Олександр Дядюк.
Є процедура, яка дозволяє, є процедура, яка дозволяє відійти від норми регламенту, ад-хок, є така процедура.
Опять, опять обманываем людей. Опять обманываем людей. Нет процедуры ad hoc в нынешнем регламенте. Читайте документы.
Є така процедура.
Поэтому, когда говорят о сборе подписей,
Коли,
Ви знаєте, коли ви про
это обман.
коли уряд, коли уряд Азарова знищує Україну, коли в результаті уряду Азарова люди місяцями не отримують пенсії, зарплат, соціальних допомог, ми не можемо до лютого місяця чекати, поки ці
вікселі ставите десять разів на голосування, це нормально, да? Про вікселі можна один раз, два рази, три рази ставити.
Сегодня выполнены все обязательства по выплатам пенсий, заработных плат.
паразити висмокчуть всі соки.
Давайте не будем заблуждаться.
Неправда,
Почали за
И
неправда.
здрав'я,
сегодня,
Люди по той бік екрана, я
закінчили за упокой.
и сегодня вносится проект бюджета на две тысячи четырнадцатый год.
упевнений, реагують на ваші слова. Дуже негативно.
Вот там, пожалуйста, упражняйтесь. Не надо обманывать людей.
Станом на сьогоднішній день двадцять мільярдів гривень невиконаних судових рішень по дітях війни по чорнобильцях. Станом на сьогоднішній день сім місяців, сім місяців не отримують допомогу по догляду за дітьми.
Понятно. Я вам могу перечислять все, что угодно. Работайте в
П'ять місяців не
Спасибі. Стоп.
парламенте.
отримають допомоги по безробіттю. По три місяці не отримують допомоги по догляду за
Работайте.
Стоп.
інвалідами. Оце результати діяльності уряду Азарова.
Работайте в
Кричите на я...
Не перебивайте.
парламенте.
Так.
Е, Коли товариш Колісниченко розказує про те, про суди, знаєте, була пов-, була повага до наших судів, якби в Україні справді був незалежний суд.
Да, да, да. Хто їм вірить?
А коли у нас під вивіскою суд ховається філіал адміністрації президента, який виконує команди незаконні, який приймає неправосудні рішення, то це не суд, а судилище.
А как вы можете определить, правосудное и неправосудное?
Вивіску міняти треба. Не називайте суди наші, це не суди, це судилища.
Вас не уполномачивали. Вас не уполномачивали судить.
Тепер, і тепер далі.
И вы не имеете права говорить, правосудное или
Я, я сужу, я,
Сьогодні є
неправосудное.
я сужу по ділах, в
люстраційний
Ой, Боже.
Біблії написано. От по
Понятно,
Знаєте, а
ділах і судимо.
понятно.
я суджу з того, що виборів ще довго не буде, люди.
Тепер, тепер, щодо ситуації в країні, правильно Іван Миколайович Салій, дай йому Бог здоров'я, сказав, нинішня влада привела країну до кризи, і нинішня влада має розв'язувати цю кризу, але вона не хоче.
Да, это результат.
А чому?
Не вміє.
Головна проблема – це безвідповідальність влади. Вони бояться брати на себе відповідальність. У Ризі завалився торговий центр, приватний, прем'єр-міністр, уряд у повному складі пішли в відставку. Хоча ніякого відношення до того торгового центру не мають.
І мер одразу.
Але вони відчувають політичну відповідальність. Так само тут, на центральній площі, за двадцять два роки незалежності до крові побили студентів. В будь-якій нормальній країні уряд давно б добровільно пішов у відставку. А в нас що треба? А в нас треба голосувати. І незважаючи ні на що, вони не йдуть у відставку. Чому? Бо немає політичної відповідальності, немає політичної культури. Саме тому я вважаю, що ми маємо не просто міняти владу, а разом із зміною влади ми повинні запроваджувати механізми відповідальності. Імпічмент президента обов'язково має бути, незалежно від того, як прізвище того президента. Механізм відкликання депутатів Верховної Ради має бути, а не так, як зараз прийшов на п'ять років, купив от як у неділю за гречку, так уносимо,
Ну так внесите проекты закона.
політична
Так внесите.
ви ж не голосуєте. Та п'ять разів уносили до Верховної Ради опозиційні депутати закон про імпічмент президента.
Так а почему вы не голосуете для снятия депутатской неприкосновенности?
Ви за нього не голосуєте, бо президент Янукович боїться, я вас не перебивав, бо президент Янукович боїться відповідальності, бо депутати бояться відповідальності.
Проголосуйте за депутатскую неприкосновенность. Ну понятно, поболтать можно.
Тому, шановному представнику громадськості, хочу сказати, ваші зауваження абсолютно доречні і правильні, бо немає значення, яка партія при владі, немає значення, які прізвища людей, міністрів, депутатів, чиновників.
Абсолютно, да. Підготовлені люди, да.
Кожен має відповідати. У нас двадцять років міняється влада, одні приходять, інші приходять, як тільки приходять до влади, із пухнастих стають чортами з рогами. Чому? Бо має бути політична відповідальність. Трапилось побиття, не треба чекати, поки Верховна Рада голосуватиме, прем'єр повинен подати відставку, міністр внутрішніх справ повинен подати відставку, президент, якщо порушує закон, має в порядку імпічмента усунути від влади.
разом з кримінальною.
А в нас, вибачте мене, ви за три роки створили таку систему влади, що чесні вибори – це анонс, Нонсенс, це нонсенс.
Так анонс?
Пане Олеже.
Е, ну і анонс, і нонсенс, як казав класик. Тобто чесних виборів при вашій владі бути не може. Який вихід тоді в людей?
Конечно.
Так.
Якщо правильно ви казали, немає чесних виборів, тоді говорить вулиця. Ви довели країну до Майдану, і тому вирішити проблему Майдану можна в один спосіб. Перевибори президента, перевибори Верховної Ради, вибори мера Києва, відставка і
Да.
Два
Пане Олеже.
кримінальна
тури.
Пане Олеже.
відповідальність тих, хто побив людей на Майдані.
Два тури.
Знаете, поболтать это мы умеем.
Супер, тільки ви так кричите, що мені треба біруші,
Однако за
Я кричу, щоб до
розумієте?
депутатскую
Не кричіть.
Львова почули, і до Донецька, і до
неприкосновенность представителей оппозиции.
Так.
Севастополя, і до Севастополя, щоб почули.
<clears throat> Повинен чесно
Що
Так.
сказати, не...
робить? Ви де цих
До...
Но мы
придурків?
Стоп!
нормально увидели диалог.
Стоп!
Видите, уважаемые коллеги?
Слухайте.
Да,
Так?
Вот мы ищем
діалог
Стоп!
компромисс,
поцілувати кудись в одне місце.
Так, так і буде, якщо
мы ищем
Стоп!
далі буде так вести.
способ найти решение.
Поцілувати в одне місце. Де ви цих придурків берете?
Вот видите, это вот все нормально.
Стоять. Ні-ні-ні-ні.
Вот вы представляете, как в этой ситуации можно принять
Пане Вадиме, зачекайте, зачекайте.
Поцілувати в одне місце.
решение?
Це ви
Пане Вадиме, стоп.
Вам ответ.
мільйонам людей, які виходять проти влади, кажете, щоб вони в одне місце цілували.
Слухайте, ну що ж я буду бігати? Слухайте.
Це правляча
Я,
У вас язик
партія доводить до такої
я звісно,
повертається таку дурню казати.
ситуації людей.
я, звісно, займаюся фізкультурою,
Демагогия.
Вадим, эта правляча партія должна зробити висновки
але я ж вас не можу. Заспокойтесь, візьміть це в руки.
Закликати
Іване
по Києву.
відключити тепло, світло і гарячу воду.
Миколайовичу, я хочу зробити одну заяву.
Це провокація.
Наталя Василівна, чекайте. Заява полягає в наступному. Так робити в Київському форумі я нікому не рекомендую. Але наступного разу тут будуть бодігарди.
Слава Богу.
Розумієте, кожен зараз прийде і...
А депутата нельзя ж трогать, этим и пользуются.
Ні, я розумію, що не можна нікого чіпати, але, розумієте, ми не треба робити
Ні,
Чтоб не видно было.
цих шоу.
ну мене Бог беріг, мені не попало по голові.
Людям зараз, які стоять на Майдані, стоп, шоу не потрібне.
Рена, а говорити про те, що поцілувати в одне місце, це що таке?
Давайте заспокоїмося.
Так отак і кажи, спасіба казать.
Це ви з'яс... ви з'ясовуєте стосунки поза ефіром.
Отак і кажи, бачите, дійшло після того, як по мозгам получив.
Стоп. А ну слухайте, що це таке? А ну цить!
Ще й он подивіться.
Тихо!
Какой Попов?
Тихо. Так.
Пропонуємо організувати
Да не
Конструктивная
Я
публічне,
может он
беседа.
пропоную.
публічне
отключить.
У нас
цілування.
Нет у него полномочий.
залишається чотири хвилини. Ну, шановні активісти, схаменіться.
И там не дураки. Уже Пукач был.
Стоп, ні, я зараз нікому не дам слова.
Подивися, подонок.
Не, он не мэр.
Повиганяю вас всіх зараз. Слухайте.
Подонок який, а?
Никто.